Коли Марійці було шість, її життя здавалося казкою. Мама, добра, тепла, завжди пахла ваніллю й печивом. Вона обіймала її так, що зникали всі страхи. Тато спокійний, працьовитий, іноді суворий, але завжди чесний. Вони разом ходили до парку, пекли печиво, будували халабуди з подушок. Марійка знала, вона щаслива дитина. У неї була сім'я, де панували любов і безпека. А потім мама захворіла. Все почалося із кашлю. Потім лікарі, крапельниці, лікарняні палати. Марійка чекала кожного разу, коли тато приходив додому з лікарні, питаючи одне й те саме. Вона скоро повернеться? І тато казав: «Скоро, доню. Вона бореться». Але в одну дощову ніч він прийшов і просто сів навпроти неї. І мовчав. Марійка знала, казка закінчилась. Після похорону все стало тихим і порожнім. Тато багато мовчав. Марійка часто сиділа в кімнаті і дивилась на фото мами. Вона почала боятись сну, бо там ще була мама, але щоранку вона зникала знову. Через кілька місяців тато привів додому жінку. «Це Олена. Вона моя подруга», – сказав він. Олена посміхалась, але в її очах щось було різке, наче вона дивилась не на дитину, а на незручність, яку доведеться терпіти. І Марійка це відчула. Спочатку Марійка намагалась подобатись, допомагала мити посуд, вчила вірші, приносила чай татові, коли той був із нею. Але як тільки він ішов на роботу, обличчя Олени змінювалось. «Не пхайся під ноги», – казала вона. «Сиди тихо, і все буде добре». А потім з'явилися зауваження, потім штурхання, а потім ляпаси. «Якщо хоч слово скажеш татові, він тобі не повірить», – шипіла Олена. «Хочеш, щоб він тебе залишив?» Марійка мовчала. Вона вірила, що тато нічого не помітить, а якщо дізнається, покине її. Бо мачуха повторювала це постійно. У школі вона теж мовчала. Вона навчилась приховувати синці, носити светри навіть у спеку, уникати душу на фізкультурі. Її очі потьмяніли, улюблені кольорові олівці залишались нерухомими. Вона почала часто хворіти, плакала ночами, але мовчала. Одного разу вона не встигла сховати синяк на руці. Це була середа. Класна керівниця, пані Людмила, підійшла до неї на перерві. «Марійко, ти вдарилась?» Дівчинка опустила очі. Мовчала, стиснула губи. «Марійко», – м'яко, але наполегливо сказала вчителька, – «ти можеш мені довіряти». Того ж дня в школу прийшов психолог. У тихому кабінеті за зачиненими дверима вона нарешті заговорила. Марійка прошепотіла. «Вона б'є мене! І каже, що тато не повірить, що я винна, бо псується її настрій». Очі психолога наповнились сльозами. Але вона не показала цього дитині. Вона просто взяла її за руку. «Це не твоя провина, і ми тобі допоможемо».
Наступного дня до школи викликали батька. Він не вірив спочатку. Казав, що Олена добра, що не може бути такого, але потім побачив усе. Коли побачив синці, його обличчя зів'яло. Він стояв, не рухаючись, ніби земля під ним зникла. Олену затримали вже ввечері. Після слідства її засудили. Вона отримала термін за побиття малолітньої дитини. Минуло кілька років. Марійка вже підліток. Вона живе з татом, який з того часу став уважнішим, м'якішим і завжди питає: «Як ти себе почуваєш?» А ще вона малює. Малює двері. Великі, відкриті, за якими завжди хтось чекає. Не з кулаком, а з обіймами.